Run.
Всім привітусики, сьогодні у нас буде переозвучка. Надіюся, вона вам дуже сподобається. Також підписуйтеся в мій телеграмчик, там теж багато чого цікавого, і я вас там жду. Там зі мною теж можна поспілкуватися, якщо захочете. Також можете задонатити мені, я залишаю посилання е, внизу. І обов'язково задонатьте на армію, а точніше на фонд «Повернись живим». Він теж в описі. Все в описі, все. Гарного перегляду. Москва, Россиюшка. Мы побеждаем, все заебись. Спасибо за ваш очень э, конструктивный доклад, товарищ Шойгу. Вижу, армия громит все усерднее, но э, мы до сих пор не взяли ни одного большого украинского города. Почему? Э, почему, товарищ? Э, я, я, я не имею представления. Даже э, Харьков не взяли. А говорили, что будут нас там э, с цветами встречать. Кужугетыч, у меня предчувствие, что ты поддался влиянию Запада. Ну, ну, ну там же просто плохие дороги, вы же знаете этих... Кстати, мы проверили список ваших контактов и обнаружили там номер Бендеры. Б Бендеры? Эм, э, товарищ э, Бортников, выведите этого бендеровца и посадите в ГУЛАГ. Э, если еще его не разграбили, конечно. Так точно. Не, не, нет, я, я все объясню. Это дороги, биолаборатории. Стерненко на вертолете. Э-э. Итак, товарищи, э, предлагаю передислоцировать наши войска э, на Чернобаевку. Слава Україні! Героям слава! Командир першого конотопського відьомського взводу Тетянка Дегуршафенко прибула. Пісюни у русні не стоять, як і заповідали наші закинуті агенти у окупації. Відмінно, ще я чув, що ви по путі заставили окопатися ванічок у рудому лісі. Саме так, ті довбні подумали, що то їм генштаб наказав. Тепер будуть світитися, як галогенові бретельки у стриптизерки. А звідки ви знаєте про галогенові бретельки? Довга історія. Звісно, це не важливо, тепер у вас нове завдання. На цей раз треба розвідати місцину під назвою Чорнобаївка. Кажуть, русня туди металолому наволокла з усієї Росії. Відправляйтесь зараз же. Зараз же? Початок березня, десь біля Чорнобаївки. Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні наше завдання – це розвідка Чорнобаївки. Наголошую, без команди Генштабу мочить русню нельзя. Навіть трошки, як би вам цього не хотілося. Панянко Тетянко, можна питання? Звісно, а що робити, якщо ми все ж бахнемо по них? Приготувати, ясна річ, пакетики, бажано маленькі, бо треба економити, самі розумієте, часи зараз буремні. Та й не збереться там більше. Тож вдалого завдання, браття та сестри, слава нації, смерть ворогам. Так, що тут у нас? Ля, навіть відомий бронепоїзд пригнали. Ще й надпис якоюсь коричневою субстанцією надряпали, танчики, гаубиці і до пизди снарядів до них. Хм.
Пані Тетянко, сюди, дивіться. О, це ж новіша розробка недоумків з Росії. Іскандер. Ні, ну це точно треба бомбіть. Йобніть, щоб аж гайки воняли. Вогонь! А, что это? Я не знаю. Беги! А ну ще разок, вогонь! Марш, марш, на фарш! Красиво горять, я аж шашличків захотіла. Дивний у вас апетит, пані Тетянко. Ага. Товарищ генерал, солдаты мрут как мухи, мы еле сдерживаем противника под каким-то селом. Нас ебут по всем фронтам, но мы далеко не крепчаем. Передайте в Москву с передовой докладывают, что потери минимальны. Почти Киев взяли, солдаты бодры и готовы умирать за Путина. С фронтов докладывают, что потерь нет. Наши войска стремительно берут Киев в кольцо. Местные встречают освободителей хлебом и солью. Так и хочется вас каждого придушить. Сколько вам говорил, э, не несите мне ту же лапшу, что и простой быдломассе. Я знаю, что вы мудаки, просираете все, что можно, и не можете даже удержать Чернобаевку, но мне плевать. Киньте туда все, что есть, ну уничтожьте, сожгите, сравняйте там все с землей. Херсонська область, неподалік від Чорнобаївки. Йосип драний, ці придурки біжать майже голіруч проти арти. Командири, ще одна група біжить через міст. У нас скоріше закінчиться набой, ніж у них поток м'яса. Прийом, хлопчики, до вас наближається підкріплення. Ти диви, вони аж вертольотиками розлітаються. Неймовірно. Так, готуємося до ювілейного бабаху по орді в Чорнобаївці. Як не як п'ятдесятий раз уже. Тетянко, ми, звісно, сталеві, але підзаїбалися. Вони вже пруть і пруть, треба щось робити. От курва, думаю, пора навідати одного бункерного шиза у нього вдома. Всі, хто вільний, за мною! Маріуполь. Вперед, вперед, ёбните по тому светофору. Ой, блядь, это не светофор. А-а-а! Эм, как же я устал от этой войны. Уже и Шойгу посадил, и Бастрыкина. А, что это? А, наверное, наши самолетики на парад летят. А-а-а!
Це вам, сука, за Маріуполь. І за Ізюм. Так, ФСБшне кубло знищено, всі дружненько йдуть за російським кораблем. Так, ну що, хлопчики, робимо те, за чим ми сюди прилетіли. Эм, невероятно, где же было наше ППО? Как? Как они сюда попали?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
А? Что это? Не может быть.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.